Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Всі виробники насіння та засобів захисту розказують про шкодочинність вовчка та обіцяють захистити від нього, якщо купити їхні товари. А що робити, коли вже знайшли вовчка у себе на полі? Спочатку давайте пригадаємо, що таке вовчок і яку шкоду він може нанести посівам соняшника. Вовчок соняшниковий або заразиха – це рослина-паразит, що не має своїх коренів, а живиться і розвивається за рахунок рослини хазяїна. В нашому випадку це соняшник. Хоча вражає він іще ряд культур, таких як томати або картопля. Наскільки ж він шкодочинний? Поле соняшника, уражене вовчком, в залежності від умов вирощування, фази розвитку культури та інтенсивності враження, може втратити від 10 до 90% врожаю. Тобто був соняшник і не стало соняшника. Та й одним роком важко порахувати втрати від вовчка. Адже на цьому полі соняшник уже не виростити, та ще й сусідів заразиш. А насіннячко вовчка може зберігатися у ґрунті до 20 років. Тому ЕПШ вовчку соняшникового важко розрахувати. То коли ж настає та критична точка безвиході? Коли можна сказати «Вась, все пропало!» Моя думка така, що кожний фермер буде намагатися виждати чим подалі, з надією, що все обійдеться і він все-таки буде його косити. Так-так, шкурні питання, які зачіпляють гаманець, завжди заставляють людей думати позитивно, а не критично. Тож, чекаючи, що соняшник, уражений вовчком, підросте і налиється, ви будете спостерігати, як цвіте та відплодоносить вовчок. На інтенсивно вражених вовчком посівах ще буде багато підгону паразита. І ви зможете довго насолоджуватись цвітінням та рясним роздуванням насіння по сусідніх полях. А сусіди дякую не скажуть. Настає момент, коли потрібно прийняти рішення. На що ж дивитися, щоб вирішити, залишити посів чи передискувати негайно? Із самого початку потрібно розуміти фазу враження паразитом. Якщо він зчепився відразу від проростання соняшника ще на початку вегетації, то до цвітіння ви точно будете бачити, що урожаю не отримаєте. Особливо при враженні понад 50% рослин. Тут рішення одне – дискова борона і негайно, поки вовчок не дозрів. Але є інша ситуація, коли вовчок починає розвиватися на пізніших фазах вегетації. От тоді й починається ребус. Наче й соняшник стоїть, але під кожною рослинкою 3-5 бульб паразита. Стоїш такий, чешеш голову. Тут потрібно зрозуміти одну річ, що з кожним днем вовчок буде розвиватися все сильніше і тягнути з соняшника все більше соків. І, зважаючи на це, постарайтесь уявити, як буде виглядати поле до збирання. І якщо в уяві агронома є урожай більше, ніж 1,5 тони із гектара, то є сенс залишати. А якщо ні, то диски і прямо вже зволікати не можна, бо вовчок – це страшний паразит, проконтролювати якого не так легко. Тож обстежуйте свій соняшник на предмет вовчку заздалегідь, щоб мати час для маневру.
Кому було цікаво це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай! І не забудьте поділитися з друзями. Па-па!